Я ніколи не зможу бути вільним. Може, я не там, де хочу бути. Останнім часом здається, що я схожий на божевільного. Але, але знову відкриті двері в пошуках рішень для моєї нескінченної гри, яку мій мозок наполягає грати. Це просто ще один з тих днів, ще один з тих днів. Я зазвичай кажу. М-м-м. Може, якщо я заспокоюсь, може, тоді я все зрозумію. Може, тоді я зможу почати знову. Може, це те, що потрібно в кінці кінців. Нічого не має сенсу для мене. Це просто постійна боротьба кожен день. Може, це і все. О. Може, мені просто потрібно все кинути. Може, мені потрібно все кинути, щоб почати знову. Може, це одне й те саме кожен день, і це зводить мене з розуму. Чи повинен я відкрити ті двері? Може, я не там, де хочу бути. Останнім часом здається, що я схожий на божевільного, але знову відкрию ті двері в пошуках рішення моєї нескінченної гри, яку мій мозок наполягає грати. Це просто ще один з тих днів, ще один з тих днів, що я зазвичай кажу. М-м-м, Може, якщо я заспокоюсь, може, тоді я все зрозумію. Може, тоді я зможу почати знову. Може, це те, що потрібно в кінці кінців. Нічого не має сенсу для мене. Це просто постійна боротьба кожен день. Може, це і все. О. Може, мені просто потрібно все кинути. Може, мені потрібно все кинути, щоб почати знову. Може, це одне й те саме кожен день, і це зводить мене з розуму. Чи повинен я відкрити ті двері? Може, я не там, де хочу бути. Останнім часом здається, що я схожий на божевільного, але знову відкрию ті двері в пошуках рішень для моєї нескінченної гри, яку мій мозок наполягає грати. Це просто ще один з тих днів, ще один з тих днів, що я зазвичай кажу. М.